Хрест — це є не просто дерево, хрест — це є любов. Ми кланяємося не дереву, ми кланяємося любові, яка зійшла на хрест. Хрест, де Господь показав нам, що кожен із нас, хто хоче йти за Христом, повинен взяти свій хрест. Гоніння сьогодні, які є на церкву, на віруючих, це також нам хрест, який ми повинні понести. Ті всі незгоди, наклепи, клевета — це також є наш хрест. І те, що ми сьогодні лінтяї, і що нарікають, що хулять церкву діти, матір свою, для віруючих людей це також хрест. Тому що це наскільки треба мати терпіння, щоб покрити ці наклепи, цю злобу людську, яку мали колись люди, так і мають сьогодні. Але ми, як діти, стоїмо біля хреста і просимо: Господи, огради нас силою животворящого Хреста. Господи, дай нам сили, дай нам мудрості, дай нам віри, дай нам терпіння понести свій хрест. Ти знаєш, що він для нас самий легший, но ми цього не розуміємо. Ми на нього ропщемо. Другого хреста ми би з вами не понесли. Непослушні діти — це також хрест. П'яний чоловік — це також хрест. Жінка-алкоголік — це також хрест. І куди не подивишся, але коли ти полюбиш Бога, що Господь взяв самий важчий хрест, а нам дав чуть-чуть маленький хрестик, щоб ми йшли на свою Голгофу. І подякуємо Богу, що Він у нас такий є. На інші не думайте, що Він буде для вас зручніший, легший. І війна, яка сьогодні йде, це також великий для нас хрест. Але Він Богом попущений нам по нашим гріхах. І як ми бачимо, люди, які там, вони приходять і просять Бога помочі Христа. А нам, як дітям вірним, безропотно поклонитися Христу, поблагодарити Його і попросити тільки заступництва і помощі від сили животворящого Хреста.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение.